Будуть перекладати і розмову з режисером, журналістом, громадським активістом, одним із лідерів незалежної медіапрофспілки України Ігор Чайка в нашій студії. Ігор, вітаю сердечно, дуже приємно тебе бачити.
Добрий вечір. Навзаєм.
Лаври Володимира Аксьонова не дають спокою, який написав «Острів Крим», яким я Василя, перепрошую, Василя Аксьонова, яким я захоплювався там в пізні роки Горбачова.
Василя Аксьонова, да.
Да? <laughs> Нарешті тебе дістала ця тема.
Ну, дістали. Ну, вони дістали мене, якщо чесно, ще в 10-му році.
Угу.
Там справа була така, це ну, один з улюблених романів був «Остров Крим». Ну, ще в студентські роки там він був у мене в передруках, якщо пам'ятаєш, да, там шоста сторінка з-під машинки.
Да. <laughs> Да.
А потім у мене був журнальний такий варіант, а десь в 10-му році, там, 9-му, 10-му, я нарешті придбав в букіністі нормальну книжку Аксьонова «Остров Крим», причому в редакторській версії, і перечитавши її, це було якраз там, невдовзі після грузинських подій, грузинської війни, і якось воно в мене зрослось все в голові, і я зрозумів, що ми ось на порозі того, що має відбутися.
Ну, тут є одна принципова різниця.
Ну,
Василь Аксьонов писав про те, може хтось з глядачів, я того не припускаю, але можливо все ж таки, да, не читав цей вікопомний роман. Він описує ситуацію, коли Біла армія Денікіна перекрила Чонгар, червоні залишилися по той бік, а острів Крим був острівцем демократії, свободи, Кока-Коли, якщо хочете, парламентської демократії, джинсів, Бітлз і так далі, і тому подібне.
да.
З того боку кордону була така мряка, така темна совок.
Ну, совок. З того боку кордону був совок, а він і лишався.
Тепер радикально на 180 градусів ситуація змінилася. Там совок, а тут вже п'ятий президент буде в неділю присягу складати.
Зараз подивимось. Ну, правильно, правильно. Але мене найбільше вразило тоді, співпало, мене фінал вразив.
Що ж?
Фінал роману і фінал роману «Грузинська війна», і все це у мене якось зрослося.
Угу.
Да?
Угу.
Але, на превеликий жаль, ми поїхали в 10-му році, ми почали знімати. До речі, я знаю одну людину, яка точно, можливо, вже зараз пройшла під впливом часу і подій. Це Сергій Аксьонов.
Угу.
В 10-му році ми приїхали в Крим, почали знімати з оператором, і, до речі, тоді ж ми взяли інтерв'ю Аксьонова, якого, ну, на той час, мабуть, знали лише по кримінальних хроніках, ОБОП місцевий, <laughs> ОБОП місцевий і, можливо, братва.
А по якій же ще? А по яких ще?
Все. Але він на той час вже починав очолювати руське єдинство Крима, і з цього все починалося. Ну, власне, тоді ми хотіли просто спробувати попередити, що нас може чекати.
Угу. Угу.
А зараз вийшло, що ми вже В тому, що вийшло, ми пробуємо розібратися, чому це сталося.
Чому це сталося?
Ну, це сталося там і в інтерв'ю і Валя Самар говорить, і Таня Ріхтон.
Ні, те, що говорять політики, мене обходить.
Да, ні, не політики, ні.
Да? Ми це чуємо кожен.
Там якраз наші герої.
Люди.
Вони говорять про те, що там більше 10 років на території Криму працювало ФСБ.
Люди. Угу.
Що, ну, той же Лужков, який є у нас в Криму, який розповідав, що Севастополь наш, ще в 2008 році. І так далі, і так далі.
Угу.
Тобто там, кажуть російською, безнаказанно гуляла ця, ну, як її толерантно назвати, ну, скажімо, група товаришів, які вели активну пропаганду при підтримці ФСБ, Дом Москви, який є у нас також, про який ми говоримо.
Угу. У людей є мозок, і людина здатна, я маю таку ілюзію, оцінювати те, що їй говорять, співставляти із своїм історичним, інтелектуальним, сімейним, соціальним і так далі досвідом. Ну погодься, що в умовах Радянського Союзу у нас величезна кількість людей кричала «Слава КПРС», а 99% взагалі на то дивились кривим оком. Тепер цей масовий психоз, як на мене, він пояснюється тільки пропагандою? Чи якісь більш глибокі речі існують?
Ну, Данило, мені важко робити якийсь глибокий аналіз, але з того, що я бачив тоді, ну, «умереть в Криму» один з лозунгів, да, і так далі. Ну, можливо, їм було з якихось причин комфортно в тій ситуації, але тоді була цікава ситуація, вона була досить невизначена. Їм було комфортно з одного боку, а вони там половина мали російські паспорти і вважали себе все одно росіянами, і Чорноморський флот, а з іншого боку, нібито государство, держава Україна, яка по великому рахунку великих претензій Криму не пред'являла. Можливо, як вони зараз і нещодавно казали, що на нас не звертали уваги, але і якогось такого требування від Криму теж ніколи не було.
Угу.
Тому вони жили досить вольготно, а зараз ситуація міняється.
Працювати не потрібно.
Працювати не потрібно, так.
Чому не жити? Я скажу глядачам, що ми покажемо по завершенні цього інформаційного випуску фільм Ігоря Чайки «Острів Крим. Дежавю». Але, Ігоре, не можу не утриматись і не запитати, ти зробив остаточний монтаж, поставив крапку. Чим ти не задоволений в цьому фільмі? Що би ти переробив? На що глядачам, маю низку питань, на що глядачам звернути увагу? Що би ти інакше зняв? На чому би поставив інший акцент?
Ну, розумієш, мені важко сказати, задоволений я чи ні, бо це робилось, а зараз це робилось дуже швидко. Я ще жодного фільму не робив такими темпами, це півтора місяця Коли, власне, до цієї теми звернув увагу Белсат, теж там така низка випадковостей. Я поставив Белсат.
Хто такий Біл і не...
Телеканал Белсат – це польсько-білоруський телеканал, бо коли сталося, я трошки повернуся, коли все сталося з Кримом те, що сталося, я, м'яко кажучи, загрустив, зрозумів, що тема закінчилась, попереджати вже нема про що.
Угу.
І, власне, в Києві була директор Белсату Агнешка Ромашевська. Я їй показав просто трейлер фільму про те, що хотілося зробити, але не вийшло.
Що хотілося зробити, що не вийшло?
Певних. Не вийшло попередити, не вийшло сказати, що люди добрі, дивіться, ми можемо мати те ж саме, що вже мали в Грузії, що вже мали в Абхазії. Цього не вийшло, це сталося. Але глянувши трейлер, Агнешка сказала, а давай спробуємо зробити, але тільки швидко треба це робити, давай спробуємо зробити про те, що вже сталося, і спробуємо глянути, хоча б одним оком глянути, чому це сталося. Спробувати почати аналіз такий, хоча аналізом це, мабуть, важко назвати.
Чи можна так сказати, що цей фільм – це є попередження заднім числом?
Це більше наші спостереження. Ти знаєш, це якщо і попередження, то це вже більше попередження для наших друзів на кордонах. Це більше попередження для поляків, для прибалтів і так далі. Це їм вже попередження, у нас це вже сталося.
У мене була в гостях...
Але, вибач, будь ласка, в продовження, ні для кого не секрет, що п'ята колона, та колона, яка працювала в Криму, така ж колона працює зараз і в Польщі, і в Прибалтиці, і так далі. Тому це теж попередження.
Сара Блумфілд була у нас гостею перед тобою, вона директор музею Холокосту національного у Вашингтоні. І я її запитав про те, чи є такі музеї, як їх музей Голокоста, наш музей Голодомору, не тільки він, очевидно, але тако. Що вони формують у людях, там національна самосвідомість, що державницькі почуття якісь, проти чого вони застерігають. І вона сказала фантастичну річ для мене, яку треба повторювати кожного дня, що ті люди, які пережили Холокост в концтаборах нацистських, зокрема, вони стали більш людяними, як це не дивно, ну, очевидно, не всі, але значна їх частина, більш людяними, більш гуманними, більш розумними. Вони повернулися до якихось споконвічних цінностей, які реально хотіли передати своїм нащадкам, і цей таборовий досвід, досвід виживання в умовах, в яких не можна вижити, власне, перетворив їх на людей. Ну, є Людмила Улицька, цей роман відомий, Даніель Штайн, переводчик, який, перекладач, який якраз про це. А який досвід ти би хотів передати?
Твоїм глядачам. Сара сказала про те, що ці музеї є запобіжником проти байдужості. Що байдужість – це ми до того висновку зійшли на найбільший гріх. Да? Довге питання. Що ти хотів передати? Не бути байдужими, бути...
Ну, ти знаєш, я, чесно кажучи, не дуже готовий, да, знаєш, передати.
Нічого, да? Що видел, то пою. Да?
Ще раз, мабуть, скажу ще раз, що це вже, ти сказав, для нас це застереження заднім числом, а для ближніх сусідів це застереження про сьогодні.
Угу.
Бо я дійсно ще раз повторю, що та ж сама, така ж сама, не та ж сама, така ж сама п'ята колона зараз достатньо комфортно почуває себе.
Да Бог з нею, з тою п'ятою колоною. Ця п'ята колона вся в нас сидить.
Ну,
Наша байдужість, наша недбалість, наша безкультур'я і так далі, і так далі.
і,
Це є найбільший враг нашому життю, нас самих, перш за все.
ну, безумовно,
Питання, Ігоре, ключове. Тут у мене на цьому рамені сидить чорт. І я це знаю. Та? Питання одне. Хто ким керує? Я цим чортом? Чи цей чорт мною? Хто керує людьми, які живуть на острові Крим? П'ята колона, їхні чорти, їхня байдужість, їхнє прагнення грошей.
Ну, ти знаєш, вони достатньо небайдужі були в своєму бажанні стати частиною Росії. Чому вони в цьому бажанні так були такі наполегливі? Але наскільки я знаю і відстежую з того, що відбувається, це бажання потроху починає зменшуватися, особливо отримавши там паспорти з магаданською пропискою і так далі.
Згасати.
Ну, речі, про які ми чуємо і бачимо.
Я коли...
Тому, можливо, я не знаю, який чорт сидів у кожного з них на плечі, або такий якийсь, знаєш, загальний чорт для всіх. Важко сказати.
Зовсім останнє питання з огляду на час, бо хочу глядачам фільм показати. І питання моє, воно таке. Я коли пишу свої тексти, та, я їх проживаю емоційно. Та, коли воно виходить у видавництві, я відкриваю, думаю, боже, як я міг таке зробити? Це ж просто негідно. <laughs> А вже повернути не можна. Да? Які почуття ти проживав, коли ти монтував цей фільм, і від чого тобі може бути, якщо не соромно, очевидно, робота вже зроблена, але ніякого, що би ти там хотів покращити?
Ну, ти знаєш, я тобі чесно скажу, соромно мені в цьому випадку, може, і не буде.
<coughs> Перепрошую.
Мені ж шкода тільки того, що я мав дуже мало часу для того, щоб зробити його більш таким, яким би мені хотілося, чесно кажучи. По часу було абсолютно майже не було.
Так що,
Можливо, просто я не мав, наприклад, часу зробити якісь більші дозйомки власні, тому що нам дуже допомогла Валя Самар з Центру журналістських розслідувань певними матеріалами, які є в фільмі. Тому, Подивимося.
то що, буде ремейк? Подивимось.
Подивимось, я не знаю.
Ну, спочатку подивимось те, що вийшло. Сподіваюся, що це не буде той блин, який блін, блін, в общем, той, що виходить, да, блін, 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 кома.
Да. Блін, подивимось, чим закінчиться історія в Криму, власне.
Ну, чим, то якщо ми це побачимо, доживемо, дай Бог нам всім здоров'я.
Поживемо.
Ігор Чайка, журналіст і режисер, був в нашій студії. Зараз.